Сьогодні у Політехнічному фаховому коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулися урочистості. сто два цьогорічних випускники отримали дипломи молодших спеціалістів та фахового молодшого бакалавра. Серед дипломованих спеціалістів Максим Тиндюк. У коледжі здобув фахову освіту з технічного обслуговування та ремонту автомобільного транспорту.
Не можу повірити, що я вже завершив наш політехнічний коледж. Ну, навчанням я задоволений.
Червоний диплом у тебе.
Так.
Наскільки важко?
Якщо чесно, я думав, буде набагато важче, але якщо я мріяв бути автомобілістом, то для мене, в принципі, це вчить було не зовсім важко. Ну, да, зусилля прийшлось прикладати, і конспекти писати, і вчити.
Навчався у коледжі технічному обслуговуванню та ремонту електричних апаратів побутового призначення, а також вивчав технологічні процеси ремонту та налагодження електропобутової техніки Ігор Туровський. Нині дев'ятнадцятирічний випускник фахового коледжу вже як півроку працівник компанії «Феррекспо».
Практически все обучение прошло м, дистанционно. Тяжело очень было, э, непривычно, особенно в начале. Но мы справились, закончили техникум. Я доволен.
Які плани на майбутнє?
М, Пока что работать. Пок- Пока не планирую м, поступать куда-то дальше в бли- ближайший год. Вот. Ну а там уже как будет видно.
Працюватимеш за фахом?
Скорее всего, да. Да, я уже работаю. Дежурный электрик на нашем комбинате. Вот, посменно работаем.
І як тобі?
Ну, в принципе, как для первой работы вообще супер.
Вітаючи випускників, директорка фахового коледжу Наталія Дзина згадала, якими видалися для студентів останні три роки навчання. Спочатку карантинні обмеження, зумовлені коронавірусом, затим обмеження воєнного часу.
Але протягом навчання в закладі освіти ви були креативними, ви були успішними. Дійсно пережили скільки, але ви завжди були людяними, були порядними. Знову ж таки, з однієї спеціальності ми вперше зустрілися з таким поняттям, як дуальна освіта з вашою групою. Ми зайшли на ПрАТ Полтавське Г З К на дуальну форму здобуття освіти. І знову ж таки я дякую вам, що ви показали себе з кращих сторін на комбінаті, показали на інших підприємствах, де проходили різні практики. Також ви були учасниками різних спортивних змагань, вікторин.
Сьогодні ви отримаєте свідоцтво про повну загальну середню освіту. Ви отримаєте диплом молодшого спеціаліста, і в нас є дев'ять випускників, які отримають диплом вже фахового молодшого бакалавра. Вони вступали на спеціальність фаховий молодший бакалавр. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ви були останні, які зайшли в вищій освіті на молодшого спеціаліста. Потім відбулося поділ у вищій освіті, ви й тут ці зміни застали. Ви отримаєте посвідчення про робітничу професію, яку ви отримували під час проходження практики, під час здачі кваліфікаційних іспитів. Ви також отримаєте трудову книжку, в яку записані роки навчання в закладі освіти, які входять до загального вашого трудового стажу. Тобто ми говоримо про те, вже ж три роки десять місяців, це вже є загальний трудовий стаж у вас в закладі освіти, яку ви вже отримали. Ви стали, долучилися до такого поняття, як ви вже працівники. Щасливої вам дороги у доросле життя. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть тих, хто поруч з вами. Святом вас!
Почесним гостем відвідав випускний директор науково-виробничого підприємства «Фероліт» Олександр Бірюков.
Дякую за те, що нам готовлять таких чудних спеціалістів, які будуть йти вместе з нами по предприятию. Спасибо. И хочу пригласить еще к нам на работу всех желающих. Вакантные места есть, так що будемо раді вас бачити.
Затим перейшли до урочистого вручення свідоцтв та дипломів.
Станіслав Зигрій, Сергій Коваленко, Іван Олішевський.
Технічне обслуговування та ремонт автомобілів вивчав і Віталій Климовець. Хлопець говорить, що на навчання до фахового коледжу за своєю спеціальністю вступив за покликом серця. Можливо, саме любов до справи й відіграла роль у тому, що підсумком навчання став диплом з відзнакою. І навіть обмеження карантину чи воєнного часу не вплинули на прагнення навчатися.
Дуже подобається і ця спеціальність, і цікаво, і е, з викладачі дуже е, подобається, як викладають, і, і все подобається. Було складно, так, ну, хто хоче навчатися, те, що хто хоче, то і дистанційно знайде спосіб навчатися.
Затим на випускників чекали профорієнтаційні зустрічі із представниками підприємств та вишів, які є фаховими партнерами коледжу. Як то кажуть, від слова одразу до діла. Успіхів новоспеченим фахівцям!